Привіт! Це канал looploop В'язаний мінімалізм. Мене звати Наталка, і сьогодні я вам покажу, як зробити отаку акуратну обробку айкордом по колу на прикладі мого нового светрика. Поїхали! Я вже зробила обробку по низу светрика, а вам я покажу, як ми будемо робити це на рукавчику. Отже, нам для того, щоб зробити айкорд, треба добрати, так, зараз я налаштую свої спиці. Нам треба для початку визначитись, якої товщини айкорд ми хочемо. Принцип в тому, що треба добрати певну кількість петель, і від цієї кількості буде залежати ширина цього, якби, шнура. В даному разі у мене плюс 4 петлі, тобто він такий, він в ширину, я не знаю, десь міліметрів 7, мабуть. Це ви теж підбираєте індивідуально, як ви захочете, в залежності від вашої пряжі і від того, наскільки вираженим ви хочете бачити айкорд. Отже, в мене рукавчик, я підібралась до початку свого ряду. Як ми стартуємо? З першої петельки ми робимо прибавки, в моєму випадку 4 петлі. Дивіться уважно. В мене тут лицьова гладь, я її в'язала за передні стінки. Тому добирати петлі буду таким чином. За передню стінку і перевдягаємо на ліву петлю. Це плюс 1. Далі із нової петельки те саме робимо. Вивели, перевдягнули. Це плюс 2. Далі третя і четверта. Підтягнули, є. Тепер ми пров'язуємо 3 петлі лицьовими, в моєму випадку за передню стінку. 1, 2, 3. І у нас залишається одна петелька із отих нових, що ми добирали, і ми її пров'язуємо з петелькою нашого якби основного полотна разом за задні стінки. Оп, разом пров'язали. Тепер ми маємо перевдягнути 1, 2, 3, 4. Тобто у нас отут завжди буде така як прогалинка, ви її не зможете сплутати і перевдягнути більшу кількість петель, ви це відчуєте. Далі, знову перші три петлі пров'язуємо лицьовими. Тут важливий момент. Оці петлі, які ми будемо далі пров'язувати, ви їх завжди підтягуєте, підтягуєте робочу нитку. Акуратненько, щоб не загубити петлі. 2, 3 і четверту пров'язуємо ось таким чином, дві разом. Підтягнули, перевдягаємо 1, 2, 3, 4. Знову пров'язуємо 3 лицьові, 1, 2, 3. І четверту пров'язуємо дві разом за задню стінку. Підтягнули, перевдягаємо 1, 2, 3, 4. Тобто ви маєте зрозуміти, що так як ми тут добирали в самому початку плюс 4 петлі, тому ми пров'язуємо 3 із 4, тобто мінус 1. А четверто ми беремо нашу одну дібрану, якби додаткову петельку і пров'язуємо її разом з петелькою основного нашого полотна рукавчика. Якщо ви добираєте, наприклад, робите там, наприклад, плюс 2 петлі, то ви постійно пров'язуєте одну лицьову, тобто 2 мінус 1, у вас залишається одна лицьова, а іншу з тих двох ви пров'язуєте разом з петелькою вашого полотна. Дивимося ще раз. Я в'яжу 3 петлі лицьовими за передню стінку, четверта, 2 разом. Перевдягнули. Якщо ви плануєте відрізати нитку, Ви, наприклад, хочете залишити обв'язку айкордом на останок, тобто ви в'яжете весь виріб, а айкорд потім колись, <laughs> то відрізайте нитку з запасом, бо айкорд прожерливий, на нього потрібно так достатньо багато нитки, пряжі, тому не жалкуйте, щоб потім не потрібно було робити вузлики. 1, 2, 3, четверту пров'язуємо разом. Потихеньку ви отак виберете, якби пров'яжете всі петельки вашого, наприклад, в даному випадку рукавчика. От я пров'язала, перевдягаємо назад. Оп. Підтягнули. Якщо ви не будете підтягувати нитку, у вас це тут все буде розхлябане. Тому контролюйте, будь ласка, цей момент. 1, 2, 3. В мене тут ще й паєтки, тому тут в мене додаткова складність. Четверта петелька разом. Оп. Раз, два, три, чотири. Перевдягнули. І ще разок покажу. 3 лицьові, четверта, 2 разом. І от, давайте перевдягну. 1, 2, 3, 4. Ви можете побачити, що в нас уже формується наш айкорд. Продовжуйте, будь ласка, до кінця вашого кругового ряду. Зустрінемось, коли у вас залишаться останні петельки. У мене залишились буквально дві петельки основного полотна, тому в'яжемо їх разом. Хочу показати, як виглядає айкорд зі зворотнього боку. Бачите, якщо ви будете підтягувати вашу ниточку під час в'язання, то у вас з цього боку не буде ніяких протяжок. Бачите, все акуратненько. Просто в моєму випадку ще такий нюанс. В мене спиці п'ятірка, тому самі петлі такі доволі просторі, і на айкорді вони, може, трошки більш витягнутими здаються. Тому якщо ви в'яжете на спицях меншого розміру, у вас він буде якби більш щільний. Так, що у нас тут? 4 петельки перевдягаємо.
Підтягуємо і в'яжемо одна, друга, третя і дві разом за задню стінку. Підтягнули, перевдягнули, 1, 2, 3 і 4. Дивіться, в кінці у вас має залишитись саме стільки петель на правій спиці, скільки ви добирали. Тобто в мене залишилось 4 петельки, тому що я добирала 4 петельки на початку. Якщо ви добирали 2, 3 або більше, тому ви залишаєте саме таку кількість в самому кінці.
Далі ми відрізаємо нашу нитку, робимо хвостик. Тепер наша задача пришити наші 4 петлі до початку айкорду ось таким чином. Бачите? Тобто ця перша петля, вона буде пришиватись до цієї якби нижньої, і так один за одним 4 петельки. Це буде нагадувати трикотажний шов петля в петлю. Отже, ми зробили хвостик, беремо голку. Ой. Так, що ми робимо? Наша задача ввести голку в першу петельку на спиці, ввести голку в петлю на себе. Це наш перший рух. Далі можемо прихопити отак ниточку. От з цього місця, бачите, тут така як прогалинка виходить, і щоб її мінімізувати, ми можемо підчепити якусь з ниточок. Раз. О, і воно вже більш якби буде стягнуте. Далі наша задача знайти на початку айкорду першу косичку, ось вона, бачите, така горизонтальна. Це був якби перша петля айкорду. Знаходимо ось наш край, знаходимо найпершу петлю і піддіваємо голочкою обидві половинки. Тобто ось вони, якби перша і друга. Бачите, як за всю косичку.
Раз, від себе. І прошиваємо. Підтягуємо. В мене буде трошки складніше підтягуватись, бо в мене паєтки, воно трошки чіпляється, тому не звертайте на це увагу. І далі ми вводимо голку в цю ж саму першу петлю на спиці, але вже від себе. Раз, і петельку, так, правильно, петельку можна зняти. Раз, зробили. Далі друга петелька на спиці. Вводимо голку на себе, підтягнули. І далі знаходимо на айкорді наступну петельку. Так, шукаємо. Зараз. О, є. Ось вони. Обидві половинки. Протягуємо. Акуратненько тут все стягуємо, але не занадто. Далі вводимо голку в петлю на спиці від себе. Тобто в кожну петлю на спиці ми вводимо голку два рази. Спочатку на себе, потім від себе. І таким чином ми з'єднуємо петельки на спиці і петельки на початку айкорду. Остання петелька на себе. І на айкорді шукаємо останню крайню петельку. Є. Вдягнули від себе петелька, яка на спиці, все, спицю прибираємо.
Акуратно підтягуємо. Все, бачите, виходить акуратно. Оце ми зараз приберемо. Дивіться, такий нюанс. Треба намагатись шукати от цей початок айкорду, до якого ми пришивали. Треба шукати найперші петельки до якби краю, до кромки. Бо чим далі буде петелька від цього краю, тим більший такий, більш відчутний буде такий як рубець зі зворотнього боку на вашому шві. Він в будь-якому випадку буде. Але чим більш крайні петельки ви зможете підхватити, тим більш акуратним буде оцей шовчик на зворотньому боці. Так, все, тепер будь-яким зручним для вас способом фіксуємо ниточку. Оці трошки витягнуті петлі – це нічого страшного. Ми їх зараз все з ними акуратненько зробимо, і вони не будуть нам заважати і псувати картину, так би мовити. Ниточку ми відрізаємо. Я відрізаю поки не повністю, бо буде ще прання, і після прання я вже зроблю фінальні видалення зайвих ниточок. Ось бачите? Ось наше місце з зшиванням. Сподіваюсь, вам видно. Ось зворотній бік. Дуже акуратно все виглядає. Я думаю, що чим меншим номером спиць ви будете в'язати, тим якби щільніші будуть ваші петельки, і тим, якби, можливо, акуратнішим буде ваш шов. Але все ж таки з будь-якою щільністю в'язання можна зробити акуратне замкнення айкорду в коло.
Подивіться, як виглядає айкорд на завершеному рукавчику. Дуже акуратно виходить обробка, такий доволі цупкий край, але не грубий. Бачите? І нагадую, що ширину айкорду ви можете регулювати кількістю додатково набраних петель.
Мені дуже подобається результат, светрик ще буде пратись, тому петельки ще краще вирівнюються. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, що у вас все вийде і ваші вироби будуть найкращими, найакуратнішими. Насолоджуйтесь, в'яжіть і зустрінемось з вами в наступних відео.